Що ви можете загрузити в підсвідомість? Якщо, наприклад, одинадцятка – це якраз теж про вашу силу і про те, що якісь встановити свої нові правила, нові закони, ви теж можете одинадцять одинадцять загрузити. Далі дванадцять дванадцять. Це якраз про творчі ваші здібності, це якраз про зв'язок з свідомим, максимально підсвідомим, з вищим я, з наставниками. І якраз ви можете загружати афірмації в вашу підсвідомість на протязі однієї хвилини. Далі, тринадцятка. Цікава цифра, це тринадцять тринадцять. Ви на протязі однієї хвилини загружаєте те, від чого ви хочете очиститися. Це цифра очищення. чотирнадцять чотирнадцять – це цифра гармонії, тобто в цей час ви загружаєте рівновагу. У вас було все в рівновагі, все в балансі. І теж афірмації туди завантажуєте.